Так, і знову дорога на схід. І дорога на схід у нас завжди починається з Avantage сім. От, а, ми дуже вдячні, а, ми дуже вдячні Avantage сім за постійну допомогу. А, зараз от ми фонд DayByDay та наш друг а, Жан а, з Швейцарії, фонд Solidarité Franche Montagne. А, ми їдемо на схід допомагати нашим хлопцям, дівчатам. А, і зараз покажу, що ми веземо, що їде. Ось їде у нас повний довгий бус допомоги, і ще до нього причеп. І їде наш наша вантажівка. Е, Теж повна допомоги. Е, Всі повні баки заправлені, паливо з собою є. Дякую вам, Avantage, за допомогу. Все буде Україна. Дякую всім, хто допомагає. Продовжуйте це робити далі, бо роботи ще, на жаль, багато. От. Е, Всі тримаються і ми маємо допомагати. Тому слава Україні!
Иди сюда, красавчик. Красавчик, боец такой, такой боец он вообще. Так что, как тебе ведется?
Отлично, я люблю всякие приключения на Донбассе, не только. Вот. Ведется мне просто иногда по трассе двухполосной машины останавливаются из-за дождя. Я такого еще не видел в жизни.